Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України, і ми їдемо вже на день народження. Вибралися з дому якраз. У нас сьогодні набагато краща погода.
Get another one.
Клас, як сонечко світить. Це дуже тішить, тому що цілий тиждень було похмуро, дощ падав. То таке собі, знаєте. А як не як, хочеться тепла вже. Тому ми вже виїхали і їдемо до сестри на день народження. Подарунки я вже вам показувала. Ну, але ще, можливо, ще раз покажу. Я вже приїхала. Ми приїхали, точніше. Хочу показати, дивіться, яка тут краса. Який букет. Вау! Вау! Дуже гарний букетик. Красивий. Я в такій сорочці. А, а це мій подарочок. Наш подарок. Типа ще покажу краще. Можливо, хто не бачив те відео, то ми купили такі дві лампи. Ось. Дуже класненькі. Вже вся підготовка. Тут марафети наводяться. Зараз буде красива сільчанка. <laughs>
Тако задом і тако букет нам
Дивіться, яка вона сьогодні гарна. Мирося зробила зачіску, букет. Ще. двадцять год!
сорок три, тридцять два.
Да, тридцять два.
Назад, назад считай.
Ага, ну дуже красиво. Вообще. Так, вже ми прийшли на місце. На цей раз вирішили по-простенькому, щоб чим менш було роботи. Такі мисочки, дивіться, які черешеньки красиві. І такі до цього. Все. І це буде саме простіше. Оце хотіли так, тому що буває потім прибирання. А так, дивіться, як гарненько. Клас. Далі ось такі бутербродики.
Да.
Різні. Шо, а що?
Не забирайте торта, хай стоїть.
О,
Вона пофоткає, синок, тільки де принесе назад. Бо ти будеш їсти торта, да?
такі. І тут, а дивіться, будуть діти. І тут а теж хто поміститься там? Водички йди, де, де? Он до того.
І дивіться на цю красу. Дивіться, покажу печиво, яке Марійка зробила.
Маріка, можеш уже ренч помить і там лежить і накрий.
Яка краса! Курочка. Ось такі.
А що ти робиш?
Так. Дивіться. Ферма. <laughs> Ти що, взяв фермочку їсти?
Ферму.
Угу.
Що Маріка робила?
Гос. Да, це Марійка такі робить.
Даже па- пакети вона робила?
Вложувала в пакетики. Яєчка. <laughs> Клас! Міксер. Так, далі персики. На цей раз ми теж дуже зменшили готування солодкого, щоб їли. Дивіться, який красивий торт. Витвір мистецтва просто. Все так розмалювати.
Бо завтра будеш саду лежати.
Вообще. Я привезла такі тірамісу.
О, сестра знає, що дарить сад огород.
Папарацці. <laughs> Скільки папарацці?
Красота!
Ну, бо я щоб, щоб ти,
Щоб
щоб ти всю жизнь пам'ятала, як посадиш, і що дай Боже, щоб прийнялося. Поздравляю з днем народження, всього самого найкращого.
<laughs>
Державець.
А ця лілія, вона теж на двір садиться.
Ага, Максик, спасибо. Міняємося.
А що? А що те? А що десь?
Елочка такая, красота. Все.
Вона трошки прим'ялася там у машині.
Ну, ничего, мы посадим. Ефрем, красиво.
Що вона, знаєш, це така декоративна калина, вона вельми гарно цвіте.
На Ефрема яка красота. Ага.
Ось такий його облик, воно буде велике, я в нас...
Я думала, сирень.
Ні, була, да вельми некрасива, не гарна була.
Ага.
А щось такеньке?
А де їдеш?
Калина, така калина.
А,
Декоративна.
Декоративная калина.
У нього дивіться, яке воно було.
Красота.
О.
а, ого!
Ух ты.
Віті Шмалюка у нас.
Ага. Красота. И елочка посадим обязательно.
Але ж кореспонденту.
Дедушка у нас тоже снимает на свой телефон. У него свой.
Не сделает.
Не.
Никогда.
А де ж їх тут посадити малину?
Красота. А смачно яке воно?
Чи калину?
Троє суток було в розсолі. Так як в
Вона, вона
Ого.
прошлый раз.
цвістиме, там не буде ягод. Це для краси вона.
Угу.
Курочки.
Лен, я думаю, сюда може стати.
Гена сам запікав якось там по-своєму.
Да, вот так, выключ, дай. Да воно не буде работать. Добрий день, ждемо, ждемо.
Добрий день.
Так.
Ух ти, день народження, день народження!
Thank you.
Вітаємо. Крепкого, крепкого здоров'я, багато-багато кохання.
Ага, спасибо. Спасибо. Так, кусочек один хватит.
А за повара нас смажить шашлики Вітя завжди. Це його. Що там уже? Готовий?
Вже всі ждуть. Сказав. І показую вам основні страви. Як завжди, шашлик дуже смачний, всі дуже їли. Далі курочки запечені, теж добрі, такі гарно замариновані, гарно пропечені, смачнющі. Картопелька з маслом. Масла так багато, файно. Молоденька картопля. Далі такі а, лапша така Гена робить, теж дуже добра, там креветки, м'ясо, різні овочі. Наліснички. Вони потім ще розтали і були дуже-дуже смачні, такі з домашнім творогом, сиром. М-м. Салатик. І знаєте, вистачає. Навіть цього меню дуже вистачило. Всі поїли, наїлись.
Редисочка, два радочки чи один тут.
Воно тут во.
Да, отут. Потім капусточка. І ще чуть-чуть. А там по краю один ряд гарбуз. А,
Це ми прийшли дивитися город і в тепличку прийшли дивитися.
а той
Посадили це. Дивимося. Клас.
Ну, таке гарненьке воно, дивися, яке воно зблизька.
Була б я жила б в хаті, теж садила б, кажуть. Класно дуже.
А я сама так.
Самі головні агрономи сьогодні.
Ага.
Потроху, потроху. Так.
Ой, яке здоров'я!
Ласкаво просимо.
Як подросли.
Акуратно, діти, так отут стаєш і не шевелишся отут. Да, і не ворушишся, не підходиш, нічого не поламаєш.
Тут тепло. А це що таке воно кольорове?
Да, щас я...
От я заскучала за цим запахом.
А баклажани, баклажани.
Опа.
А, баклажани. Чуєш, Ната, подросли не валаб'я.
Ага.
Які ж помідорки клас.
Та баклажани хай тут і сидять,
Да.
Ще.
не висаджували.
Подивіться, огірочки які.
Да.
Перець, вані перець, що ж, а, пер- а все.
Угу.
Що ж це того?
Братли, куди вже взяти капусточка?
Вау.
Що? А, кап- а салат як піднявся, все піднялось.
Ото, от, опи, опи, геть, геть.
Сельчанкину прическу засняла. Горочки то.
Да, <laughs> саме головне.
Той, Да. А петунійку занесла сьогодні сюди, щоб, може, візьме. А то Маріка подарила, привезла мені такий букет.
Так. Як же ж файно все ж таки на природі. Біля будинку, земля. Клас. Хлопці граються, бігають. Ми вийшли всі. Зараз в бесідки, мабуть, немає нікого. Всі, хто де. Дивимось, городи. Так цікаво. Красота. Смородина, клубніка.
Де є
А там?
Вже ма, дома.
Ну що, їдемо ми вже додому. Посидили дуже файно сьогодні. Посидили так довго. Завтра в нас вихідний, тому ми не геть таки спішили. Їдемо вже додому. Гарно відсвяткували. Слава Богу за все.